Всім привіт! І коротше, я увидів, що типа у нас один підписник там е, з Зенка, я буду його так називати. Він написав, що він мій, коротше, перший підписник. Я йому хочу подарити фрукт, але я йому типа написав, що типа, ну, е, напиши нік свій, я йому там написав. Е, він не відписує, ну, може, він не дивиться. Коротше. І він не подивився так і. І це. І я так і дивлюся, дивлюся, він не відписує, не відписує. Е, і це. І я просто беру і пишу в чат в трьох відео. Оцих нових. Там, де я прокачався, я жорстко прокачався і опять прокачався. Е, там в трьох відео я пишу, хто дасть, е, хто дасть нік, тому фрукт. Я типа, ну ви поняли. Тобі пизди дати? І сюди. А, цей. І коротше. І отак. А тобі можна дати? О, це прикольно, то можна. Він що, якийсь жорсткий? А, ні. Лу. Ну, зато їм всім знаю. Ну ти в П В П включи. Ну, коротше, так як я її не закінчив. Роздаю, коротше, фрукт. Один, єдиний, але прикол у тому, що пізніше трошечки я вам куплю фрукт, бо тому що е, е, мені треба чекати одну годину тридцять п'ять хвилин. Ну там майже тридцять вісім. І це. І коли оті от, що це таке? Вообще Blox Fruit лагає, я взагалі не знаю. Е, цей. І коли от, коротше, от хтось відпише і додасть мене в друзі, е, щось типу, ну, напише, я, я, я. Е, тоді я тому, коротше, через одну годину куплю фрукт. Той, хто, ну, ну я одній людині. У вас є одна можливість просто. Одна єдина можливість е, получити фрукт. Ну, ви самі знаєте, мені фігня падає. Так що я ще хотів би підфармити чуть-чуть грошей, щоб цей. Щоб, типа, бо фрукт у мене вісімдесят к коштує. Він, бо того, що ну, у мене він коштує, пам'ятаєте, сорок, там п'ятдесят. А я прокачався, взагалі рівень у мене набагато більший виріс. І це, і в тому і прикол, чим більший рівень, тим більше тобі коштує фрукт.
Так що я вам гарантую, тут мені треба чуть-чуть прокачатися, гроші заробити. Все буде чики-пуки. Пкір'я, пкір'я. Це, ну, я собі фрукта майже не відкриваю. Ну, не стає на фрукт, але все дуже дорого. У мене буде тоді лише двісті тисяч, там сто дев'яносто. А я підфармлю чуть-чуть грошей, щоб в мене не так мало було. То, що я ще, якщо то сімсот п'ятдесят каменів треба, щоб купити цей. Коротше, ту херню. Е, я, я, коротше, даю фрукти. Так що давайте. Е, коли хтось відпише, е, я відреагую і напишу. Ну, типа, напишіть нік, я додам вас. Типа, я вам напишу окей, коли. Ну, коротше, ви напишете. Треба, коротше, щоб отримати фрукт, треба просто поставити лайк під відео. І це, і ви получите фрукт. Ну, фрукт, що там? Ну, да, як, я думаю, що багато кому і не треба фрукт, бо того, що, типа, вони всі, типа, я думаю, що ви профі, так? Ну, не знаю, куплю вам фрукт. Вдруг Тірекс випаде, то що ви будете мені? <laughs> Що ти скакаєш? Пішов геть від мене. Я тобі не буду давати, ти мені не підписник, поняв? Пішов геть. І, коротше, отакое, значить. Отакое, отакое. Ну, коротше, дивіться, я вам все розказую. Пишете свій нік просто. Е, поставте лайк, просто от коли пишете, я, я поставив лайк і нік. Я подивлюсь, що ви поставили лайк. Е, і цей. Ну, навіть якщо ви не поставили лайк, я все одно вам подарю, добре. Е, цей. І, коротше, вже там, ну, через деякий час, е, коли, типу, коли я тільки дивіться е, в коментарі, бо того, що, типа, я напишу, коли я зможу. Е, ну, я не скоро зможу, я вам все гарантую. Е, коротше, ну, на цьому ми будемо завершувати. І напишіть, якщо ви хочете, реально. Ну, і всім па-па-па.